Кіровоградщина отримала 1020 доз оновленої вакцини Pfizer від коронавірусу. Вона адаптована проти штаму "Омікрон", сказала головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Ми знаємо, що в Україні циркулює 14 штамів омікрону, і це все мутації від головного штаму. В нашій області зафіксовано 8 штамів, підштамів омікрону.
Говорить, вакцина – це гуманітарна допомога, яку доставив в Україну дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Вона призначена для щеплень дорослих і дітей від 12 років, хто має дві дози від COVID-19.
За рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я виділені пріоритетні групи, які повинні першочергово бути захищені від штамів омікрону саме цією вакциною. Це люди поважного віку, віком понад 60 років, також доросле населення, яке віком до 60 років, але має тяжкі супутні захворювання, які люди лікуються з онкологією, які мають ослаблений імунітет, це вагітні жінки, це підлітки і медичні працівники.
Вакцина шестидозна, показує фармацевтка Валентина Остапенко. У комплекті з вакциною є шприци та коробки для утилізації.
Вакцина зберігається при температурному режимі плюс 2, плюс 8. У нас температурний режим 5,7.
За даними головної санітарної лікарки області, на Кіровоградщині 53% людей мають одне щеплення від коронавірусу. У Кропивницькому вакциновані 73%.
Підвищується захворюваність на COVID-19. Щотижнево на протязі двох попередніх тижнів ми фіксували від 200 до 250 випадків, нових випадків лабораторно підтверджених коронавірусної хвороби на території нашої області. І, на жаль, на цьому тижні зафіксований один летальний випадок, коли від ускладнення COVID-19 померла 80-річна жінка з Петрівської територіальної громади. Тому щеплення є актуальним.
Каже, вакцину розподілять між усіма пунктами профілактичних щеплень. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.